Так, всім привіт-привіт. Сьогодні отримала ще одну посилочку від компанії, замовлення. Було, був дуже гарний розпродаж. Тому і кое-що в мене замовили. Ну, зараз покажу вам. Так, це оплата. І ось таке у мене замовлення. Цей парфумчик у мене замовили, тому е, потрібно його віднести. Елві, парфумована водичка. Так, і по підписці мій коктейль. Е, на цей раз знову взяла шоколадний. Е, він для перекуса. Тут гороховий протеїн, порошок яблука і яєчний порошок. Це три е, вида білка, які є тут. От, і клітчатка, шипшина, а, далі, ой, так, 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 далі, буряк, буряк, шипшина і яблуко. От, ось така поживна цінність цього коктейля. Це не, не веганський коктейль, тому що тут є яєчний порошок. От. І друга, це моя підписка. Зараз дуже була класна знижка цього тижня на поживний коктейль. Це, це в мене не коктейль, а суп грибний. Тут трошки більше по грамам, п'ятсот двадцять п'ять. Це веганський продукт. Але ви можете приймати на будь-якому молоці, тому він може бути і не веганський. Тобто, якщо ви приймаєте його на коров'ячому молокі, то він уже буде не веганський, а якщо на рослинному молоці, то абсолютно веганський. Ну і дивіться, які тут вітаміни ще містяться. Дуже класний перечень, скажімо так, вітамінів і мінералів. Ось так. Зараз я відкрию, вам покажу, як він виглядає.
Ось так він виглядає, такий порошочок. Там містяться маслята, гриби. От, і трохи зеленькі. От, дуже приємно на смак. Ага, тут петрушка намальована, значить, тут є петрушка. От, дуже класно, дехто п'є його і на воді, і додає вершки. Можна і так, кому як смакує. Мені подобається на молоці. Ось так. Ним можна повністю заміняти вечерю, обід, хто як, кому як до вподоби. За більш детальною інформацією звертайтеся до мене в особисті повідомлення.